Наводжу порядок у мами на садибі. Тут колись стояла стара хата, ще царської, думаю, постройки. Її вже давно немає, вона була орієнтовно в цьому місці, біля погребу. Але з цегли, з якої складалася ця хата, побудований сарайчик, частково побудований, бо тут є і радянська цегла, і є саме царська, різного калібру. Вона, якщо чесно, ось. Шкода, що без клейм, без написів. Проста цегла. Якби були клейма, була б дуже цікава. Але я включився не тому, а тому, що знайшов кам'яні жорна в такому закуточку. Тут колись стояла будка собача, будки давно нема, собаки, ймовірно, теж. Тут уже ніхто не живе років п'ять. А жорна лежать під купою сміття і залишків якогось килиму. Не знаю, чи лише одна штука, чи пара, але вони є. Дуже цікава знахідка, дуже приємна знахідка. І саме головне, що цілі. Ось так. Там, де не сподіваєшся, можна знайти давню річ.